Добрий ранок, добрий день! Рада вас я всіх вітати. Сонечко к нам завітало, всіх навколо привітало. Ось станьте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Та це ж Вітамінка.
Привіт! Мене звати Вітамінка. І сьогодні ми поговоримо про вітаміни та корисну їжу. Але спочатку давайте трішки пограємо. Подивись уважно на зображення і назви, що ти бачиш. Як все це можна назвати одним словом? Так, це продукти харчування. Назви корисні продукти харчування у верхньому рядочку. Так, це фрукти, м'ясо, компот. Назви шкідливі продукти. Так, це чіпси. Назви корисні продукти у середньому рядочку. Молоко, сік, риба. Назви шкідливі продукти у нижньому рядочку. Вірно, це газовані напої, бургер та торт. А тепер поговоримо про вітаміни.
Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. В їжі, що добре для дитини, є потрібні речовини. Продукти корисні тому, що в них є корисні вітаміни. Вітамін А важливий для зору. Він міститься у моркві, солодкому перці, петрушці.
Вітамін В потрібен нашому серцю. Він знаходиться в м'ясі, молоці. Вітамін С допомагає боротися із застудою. Він міститься у цитрусових, капусті, цибулі, смородині. Вітамін Д допомагає зміцнювати наші кістки. Він знаходиться в жирних сортах риби, ікрі та яйцях. Вітамін Е корисний для нашого волосся. Він міститься у бобових, горіхах та травах.
Дітки, то ми ж з вами дізналися сьогодні, що бути міцними і здоровими, не хворіти, треба вживати корисну їжу та вітаміни. Тож бувайте здорові! До побачення!